Дякую, що прийшли.
Thank you for coming.
Very good.
Сором'язливо трохи українською та англійською Марк Холл розпочав свій тренінг у Рівному. Провідний спікер із 30-річним стажем розповідав місцевим фахівцям про мотивацію до спорту ветеранам війни.
Today we're going to deal with
Сьогодні ми поговоримо, в нашому трьохвимірному тренерстві, як ми це називаємо, про другий вимір, вимір, який стосується нашого розуму, нашої думки, це вимір впевненості. І сьогодні саме про це тренінг. Фактично про надію на майбутнє, відновити ось це бачення, що майбутнє може бути нормальне. І це має велику силу в собі, того, фокус або надія на майбутнє.
На тренінг до Марка прийшли місцеві тренери, які планують або вже займаються із ветеранами війни адаптивним спортом.
Приєднався для того, щоб отримати новий досвід, яким чином можна мотивувати і взагалі залучати наших ветеранів, захисників та захисниць до фізкультурно-оздоровчої та спортивної реабілітації, як їх залучати до різного роду адаптивного спорту і отримати досвід, яким чином це відбувається в Сполучених Штатах Америки і, можливо, взагалі в країнах Заходу.
Зустріч із Марком Холлом організували управління з питань ветеранської політики Рівненської ОВА спільно із Асоціацією християн-спортсменів.
В умовах сьогодення виникає велика потреба з реабілітації наших воїнів, які повертаються з війни. Адаптивний спорт – один із шляхів адаптації ветеранів, повернення їх до суспільного життя. В спільній домовленості з кросфітом виникла така ідея запросити людину, яка має колосальний досвід з реабілітації саме військових.
Програма 3D, про яку розповідає Марк Холл, це нова та абсолютно інноваційна сучасна програма, покликана всебічно розвивати спортивних тренерів.
Власне, цей курс ми вже викладаємо і проводимо в Україні вже близько 10 років і працюємо як в Рівному, зокрема я, так і по західному регіону. Даний курс він включає лекційні, з однієї сторони, такі групові заняття, з іншої сторони, це живий діалог і це місце, де кожен тренер може почути деякі речі, які допомагають йому сформувати своє розуміння тренерства і, власне, відповісти на дуже важливе запитання, чому я треную.
Згодом курс із програми 3D Марк Холл планує перекласти на українську, аби вона була доступною для більшої кількості тренерів з адаптивного спорту та ветеранів. Ілля Томашевський, Володимир Захаров. Новини Рівного.